Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 8 березня, сьогодні свято жінок. На жаль, чомусь ми вирішили, що у нас свято тільки раз на рік. Я бажаю всім жінкам, щоб у вас кожного дня було свято, кожного дня були квітки, подарунки, трошки гарного вніжка, посмішка. І щоб ваші чоловіки вас радували кожного дня, а не раз на рік, як це на 8 березня відбувається. Сьогодні я записую відео, тому що дуже багато мені писали, як мені здавалося, що такої проблеми немає, але як виявилось, що є зараз певні проблеми з заявами на повернення коштів. Ще озвучили проблему по валютному контролю. Десь 3 людини мені писали, і навіть в мене в компанії така ситуація була, що банк не бачить в реєстрі митні декларації. Да, і сьогодні поговоримо там про заяви трохи, як кому цікаво, там у мене на каналі є певна окрема лекція по подачі заяв на митницю, по сроках, по вмісту там і так далі. Сьогодні таке загальне, щоб ви пам'ятали, що треба зазначити і якими нормативно-правовими актами треба керуватись при поданні певних заяв на митницю. Ну, розпочинаємо з болючого питання валютного контролю, бо якщо він не відбувається вчасно, да, нараховуються штрафні санкції на імпортера, експортера. Тому бувають такі випадки, да, коли банк сообщає, що вони не бачать після митного оформлення в реєстрі митні декларації. Да. Як це відбувається взагалі? Після оформлення митних декларацій деякі дані відправляються в податкову, в банк там, ну і так далі. Вот. І буває таке, що не бачить банк. Ну, що перше треба зробити? По-перше, треба перевірити саму митну декларацію, чи заповнена там 28 графа, 20, 24, і чи коректно вони взагалі заповнені. Наприклад, в 28 графі, де ми зазначаємо реквізити банківської установи, може бути зазначений інший банк, да, скопіювали з якоїсь іншої декларації, або був додаток, не дали декларанту, він забив дані згідно старого додатку, і там інший банк, ми знаємо, що буває, міняється банк. Вот. Може бути таке, що вона не заповнена з якихось причин, або в 24 графі не той характер угоди стоїть. Тобто, коли декларації, ну, як я питала на митниці, яким чином вони потрапляють до реєстру Нацбанку, вони кажуть, просто витягуються окремі графи митної декларації. І, відповідно, ми перевіряємо 22 графу фактурну вартість, да, 28 графу митної декларації, це банківські реквізити, перевіряємо 20 та 24 графи, ну і дивимось, звичайно, в 44 графу на реквізити документів, відповідності у яких взагалі здійснюється оплата, да, там, номери дата контракту, номери дата інвойсу, да, того, що в банк предоставляється. Якщо ви перевірили і все там коректно, Може бути такі випадки, да, і митниця підтвердила, що відбувається, ну, під час відправлення якийсь збій технічний, да, в програмному забезпеченні, і чомусь правильно оформлені декларації в цей реєстр не попадають. Ну, буває таке, машини теж помиляються. Да, у нас люди помиляються, і машини, ну, комп'ютери теж. Вот. Що в даному випадку робити? Раніше у нас була 136-та постанова 99-го року про затвердження інструкції про порядок здійснення контролю за експортними і імпортними операціями. Там було зазначено, що банк знімає з контролю операцію резидента в разі імпорту товарів з увезенням його на територію України після отримання інформації про цю операцію, тобто реєстр митних декларацій. Вот. І якщо не попало, то в цій постанові було зазначено в 136, що, значить, треба надати на митницю письмове повідомлення, тобто звернутися з заявою на митницю для отримання письмового повідомлення митного органу, засвідчене підписом його керівника, а також засвідчене у встановленому порядку копії МД. На жаль, 136 постанова втратила свою чинність і якоїсь нової, схожої на це, да, де прописан механізм підтвердження, засвідчення митних декларацій на митниці для того, щоб їх потім надати в банк, не придумали. Але є у нас ще постанова дуже стара, зараз вам скажу. Є ще у нас постанова 1044. Це спільна постанова Кабінету міністрів та Національного банку України від 26.12.95 року номер 1044. Вона називається «Про заходи щодо забезпечення контролю за зовнішньоекономічною діяльністю та валютного контролю». Ця постанова наразі є чинною, вона не скасована. І в цій постанові зазначено, що Держмитслужба є органом, який надає інформацію НБУ у вигляді реєстру щодо вивізних та ввізних митних декларацій, на підставі яких товари та інші предмети перетнули митний кордон України згідно з угодами, що передбачають розрахунки в грошовій формі. А що я раджу робити і що діє дійсно, от в нашій компанії, да, був такий випадок, чомусь не попала декларація в реєстр, але вона була правильно заповнена. Значить, ми звернулися з заявою на начальника митниці, посилаючись на оцю постанову 1044, да, де написано, що Держмитслужба є органом, який надає інформацію НБУ. І оскільки митні декларації в реєстр не попали, разом з заявою надаємо ці копії цих митних декларацій і просимо засвідчити, тобто завірити ці декларації разом, щоб подати, ну, в банківську установу, да, митні декларації, завірені митним органом, печаткою митного органу. Тоді банки приймають, вот, ну і відповідно здійснюються заходи валютного контролю. Ось таким чином. Тобто ви подаєте заяву на митницю з метою отримання засвідчення своїх копій, які ви подаєте, посилаючись на постанову 1044, і відповідно в банк даєте ці засвідчені декларації. Ну, банки це приймають на сьогоднішній день, митниця завіряє, банки приймають. Тому, якщо у вас така проблема, то, будь ласка, пишіть. Наступне, про що хотіла сьогодні поговорити, про заяви. Дуже багато звертається людей, які кажуть, що є певні труднощі в деяких митних органах щодо внесення змін та повернення надміру стягнутих коштів. Але багато людей, коли я питаю, чим обґрунтована відмова, да, у внесенні змін або в поверненні надміру стягнутих коштів, вони кажуть, ну нам на словах сказали, щоб ми не подавали, бо нам не внесуть або не повернуть. Любі колеги, на словах я можу сказати, що я сама гарна, в мене ідеальна фігура, і взагалі я, ну, зірка, в мене тут мільйон поклонників. Але це на словах. На дії я звичайна людина, і для того, щоб щось підтвердити, мені потрібні факти. Так само, якщо <clears throat> ви кажете про те, що вам певний орган, ну байдуже, це може бути митний орган, інший державний орган, чомусь відмовляє, по-перше, ви повинні офіційно звернутися з заявою до цього органу. Якщо будь-який державний орган реєструє заяву у відповідності до вимог закону про звернення громадян, вони повинні вам надати відповідь. Позитивну, негативну, влаштує вона вас, не влаштує. Це вже інша справа. У вас є право на оскарження, да, право на скаргу навіть, якщо у вас буде бажання. Але якщо ви подаєте офіційну заяву через канцелярію митниці, вони її реєструють і повинні вам надати, ну, або здійснити те, що ви бажаєте в цій заяві, да, внести зміни або повернути надміру стягнуті кошти, або надати вам вмотивовану відмову з посиланням на нормативно-правові акти, які не дозволяють здійснити ту чи іншу процедуру. Тому, значить, якщо ви подаєте заяву на внесення змін та на повернення надміру стягнутих коштів, чим треба керуватись і які нормативно-правові акти вам треба зазначати, на підставі чого ви вимагаєте, да, внести зміни та повернути надміру стягнуті кошти. Ну, по-перше, 269 стаття Митного кодексу, яка дозволяє на протязі 3 років вносити зміну вже в оформлену митну декларацію. Тобто Немає у нас підстав для того, щоб відмовити нам у внесенні змін після оформлення. Да? Друге, є 301 стаття Митного кодексу, яка, в принципі, так і називається, зараз зачитаю, повернення помилково або надміру сплачених сум митних платежів. Тобто йдеться про помилки, йдеться про поновлення режиму вільної торгівлі і так далі. Тобто ця стаття, ви також посилаєте ще на 301 статтю Митного кодексу, що у вас є право на повернення надміру стягнутих коштів. Третє. Є ще 43 стаття Податкового кодексу, яка каже про те, що помилково надміру сплачені суми грошового зобов'язання підлягають поверненню платнику відповідно до цієї статті та статті 301 Митного кодексу. Тобто Податковий кодекс дозволяє вам повертати надміру стягнуті кошти. Але, значить, у нас є наказ Міністерства фінансів України номер 643 від 18.07.2017. Там прописана процедура подачі заяви на повернення надміру стягнутих коштів. По-перше, щоб повернути надміру стягнуті кошти у підприємства не повинно бути податкового боргу, тому що якщо в нього є якийсь податковий борг, який не є погашеним, то йому не повернуть. Це затверджено законодавством. Якщо в нього немає, то заяву на повернення, ну так і як заяву на доплату, подає, пише від себе імпортер, платник податку, тобто хто є платником податку, за підписом директора та головного бухгалтера. В заяві зазначає ситуацію, яка склалася, да? Тобто описує, що відбулося помилково, або поновлений режим вільної торгівлі, там поновлено якісь преференції, да? От, або помилково був здійснений якийсь розрахунок, на підставі чого збільшились митні платежі. Він описує всю цю ситуацію. Обов'язково надає всі підтверджуючі документи про те, що, наприклад, це технічна помилка або поновлення там режиму вільної торгівлі, надається оригінали документів для того, щоб відновити це. Да? Вот. Прописується в заяві сума повернення мита і ПДВ обов'язково. І прописуються реквізити, куди треба все це повернути. От. Якщо ви правильно заповнили заяву на повернення надміру стягнутих коштів, да, з врахуванням того, що я зараз сказала, то вам повинні або їх повернути, бо відповіді на цю заяву ви не отримаєте, або якщо вам відмовляють, тоді орган державної митниця повинна вам надати вмотивовану відмову з посиланням на нормативно-правові акти, які не дозволяють цього зробити. Тому А далі, ну, коли ви вже отримаєте відмову, ви вже від цього відштовхуєтесь, да, чи дійсно воно відповідає дійсності, чи можете ви це оскаржити там, в органі вищого рівня або в суді. Тому, будь ласка, пам'ятайте оці вимоги для того, щоб потім не телефонувати і не казати, що вам відмовили усно. Ну, усно – це усно. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Всіх жінок ще раз вітаю зі святом 8 березня. Ну і слава Україні! Перемога скоро!